Ну що, хлопці, поїхали. Так, два автомати. Правий на правий, лівий на лівий. Середня напруга на даний момент 95 на 98 амперів. 3,24 і 3,03 атмосфери дує. На гідравліку, я так розумію. Так, оці дві крайні крутілки, одна за заслонку, яка подає насіння отуто. Друга відстань між вальцями. Оця от. Крутимо її в одну сторону, збільшуємо, зменшуємо. В яку саме, хрен його знає, розберемося. На ці кнопки зліва теж, мабуть, якісь пускові, без поняття. Запустимо. Отут того. А це герцовка, оберти, оберти вальців. На автоматі нехрен лізти туди. Якось так. Майте користь. Поїхали.